Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні розповідатиме, хто вами цікавиться. Давайте побачимо. Так, ну по роботі одразу бачу жінку, яка дуже чекає розмови з вами через чоловіка. Тема через чоловіка якась. Ну, він важлива фігура цієї теми, яку буде з вами обговорювати жінка. Тепер ще є чоловік. Жінка більш, знаєте, багато чого знає про вас, про ваше особисте життя, про себе багато чого розповідає. Є вже інша фігура, чоловік якийсь. Тут обмін новинами, ідеями. Якусь ідею в голові носить, хоче з вами обговорити. Планує розмову. Але планує розмову не телефонною розмовою, а коли побачиться з вами, якесь питання хоче поставити. І це питання, знаєте, ну як його це щось турбує, і навіть хвилювання є, от як ви сприймете, що ви відповісте. Так, далі, хто вами цікавиться? Я думаю, що це буде швидка філіжаночка, я просто розповім про всіх, кого побачу, а ви там вже когось впізнаєте або ні. Так, дивіться, є три людини, які чекають на зустріч з вами. Це теж по роботі спілкуєтесь. Отут не можу сказати, чоловіки чи жінки, бо ну, мені не дуже зрозуміла стать цих фігур. Але ви людина, яка центральна серед цих фігур. І людина, яка от ви як шукаєте відповідь для цих людей. Ну, коли люди вам щось там поставили, якесь питання, а ви шукаєте цю відповідь як в допомогу цим людям. І це спілкування, яке от, воно в перспективу йде. Це не просто там на один раз спілкування, а коли люди знову і знову хочуть з вами бачитись або будуть з вами бачитись, спілкуватись. Ось така якась ситуація. Далі чоловік мені ще показаний. Ну, цей чоловік на вас види має, коли, знаєте, Ви для нього жінка, яку він, ну, може, він і дійсно вас може обійняти, ну і обіймає час від часу, але у подумки він весь час вас в обіймах тримає. Літери Е, С, В, П, Ч. Це можуть бути ваші ініціали серед цих літер, може бути, що це чоловіка є ініціали, а може і так, і так, і ваші, і його серед цих літер. Так, ось тут є людина, яка тягне за собою, цікавиться жінка. Чи тягнете ви за собою якогось чоловіка? Бо знає, що є в нього прихильність до вас, знає, що він вами цікавиться. І тепер вже їй цікаво, чи дійсно щось між вами є. Отак виглядає. Бо на неї чоловік не звертає такої уваги, як би їй хотілося. Угу. Далі. Так, ось тут людина, яка має стосунок, навіть дві людини, які мають стосунок до вашої родини, якось до вашої оселі. От можуть бути сусідами вам, можуть бути друзями, родичами. Так, що з цими людьми? Ось тут бачу чоловіка, який буде обговорювати з вами певну справу, якісь ідеї. Але дивіться, той інший, тут два чоловіки, той інший чоловік, він за спиною цього першого, і він з вами прямого спілкування не має, але його питання з вами будуть обговорюватись. Або, ну, там щось стосується його, або він обговорював питання з цим чоловіком, і вони між собою, знаєте, ну, вони щось там спілкувались, але все ж таки, от як застигле якесь питання, воно до кінця або не вирішене, або є вагання, і хочеться з вами ще обговорити. Далі 57 цифра є, 53, це може бути і рік народження, і вік людини. Літера І, літера С, З, Т, літера М. Так, що тут? Ну, здається, по літерах всі назвала. Літера П ще сюди відноситься. І схожа на літеру В, але от в цьому трошки не впевнена, тож не наполягаю. Далі. І ага. І ось тут, ну, ви пара. З одним з цих чоловіків ви точно пара, бо так він вас собі бачить. І це прагнення цього чоловіка, він буде наполегливо до цього йти. Угу. Так, хто ще вами цікавиться? Давайте побачимо. Угу. Тут щось плутанина якась. Є люди, і не одна людина, дві або й три людини, які мають до вас цікавість. Якось хочеться з вами спілкуватись, хочеться от, ну це як комусь хочеться бути в парі з вами. Знову ж таки, є таке. Не просто цікавість, а дійсно от сердечна цікавість, так будемо казати. А є людина, яка дружбу хоче з вами мати. Так, і ось тут телефонні дзвінки, жінка, але поряд з нею чоловік, і, як знаєте, намагається почути, що ви там говорите, як вухо своє підставляє, щоб хоч щось почути, хоч голос ваш почути. Для когось з вас це може бути про друзів, для когось про родичів. Ось так. Вроду вашу відмічають. І взагалі вашу цікавість як людина ви цікавите. Добре, далі. Ось тут допомогу свою буде пропонувати чоловік, але якось так, я б сказала, трошки як нав'язливо. Вам щось, ну так, ви б воліли, щоб він не робив. Тут як, знаєте, не уточнюючи у вас, яка саме вам потрібна допомога, і насправді, чи потрібна вам вона, ну, там, в якомусь питанні. Може, ви воліли б самі якесь питання розгледіти і все. Але ж хоче вам допомогти, вирішив, що вам це конче треба.
Далі дивлюсь. Так, ось тут, ну, знову, знаєте, багато такого, що може весна, <laughs> може просто дійсно, чому б і ні, яка різниця, який проміжок часу і що це, літо, весна або інший якийсь термін. Чоловік, який весь час задивляється на жінку. Жінка тут заклопотана своїми справами і не дуже так звертає увагу на цього чоловіка, їй є про що думати. Знає про його прихильність до когось з вас інший чоловік, багато спілкується з ним з вашого, ну, про вашу особистість, багато чого вже знає про вас. Хоча я не бачу, щоб ви знали, ну, щоб ви знали один одного, щоб ви бачились з тим іншим чоловіком. Може, і знаєте про нього, але знову ж таки, зі слів цього закоханого. Оцей закоханий хоче, щоб якась ситуація або навіть період якийсь завершився. Бо цей період, він між вами обмеження будує. І поки не закінчиться оцей період, він не може мати надію на те, що у вас щось кардинально зміниться, але дуже про це мріє. Ідеї має, але всі ідеї пов'язані з оцими обмеженнями. Поки є обмеження, він просто він як нерухомий. Знаєте, він тільки на рівні ідей він і залишається. І ще є інший чоловік, який вами цікавиться. Це як суперник тому першому. Це вже, ну, от, людина, з якою, може, навіть у вас і були якісь, ну, там, спілкування, може, в когось взагалі от ви десь як були зближені до людини. Але станом як на зараз, ви навіть не хочете взагалі згадувати про цю людину. Але, знаєте, він не втрачає цікавості до вас і не втрачає взагалі якоїсь можливості за вами спостерігати. Або для когось з вас. Він навіть час від часу до вас підходить, бо є якась можливість вас бачити. Або через посередника якогось знає, що там у вас коїться. Хоча, знаєте, от я назвала кілька варіантів, а до когось з вас вони всі підходять, ці всі варіанти. І людина користується всіма. Так, далі.
Далі, далі. А тут жінка з відкритим третім оком цікавиться вами. Так. Бо перебіг їй дорогу якийсь чоловік. Якщо слухає чоловік, то це саме ви перебігли їй дорогу, і тому вона вами цікавиться. Якщо слухає жінка, то ви якесь відношення маєте до цього чоловіка, який їй перебіг дорогу. Він, знаєте, от не показано, щоб вони там дуже багато балакали між собою, але якось він встиг інформацію про вас, дрібничку такої інформації надати вам. І якесь діло, щось вами зроблене, саме її от і зацікавило. Коли, знаєте, воно не торкається саме її, це не було направлено там на неї або проти неї, або там, ну як там ще могло бути. Але щось вона дізналась і немає до вас ніякої можливості наблизитись. Взагалі є якісь обмеження вами вибудовані, і без вашого дозволу ніхто не може за ті обмеження, може ваш захист якийсь спрацьовує, не може ніхто за ці обмеження зайти. Але цікавість є. І от знаєте, коли людина стикається з таким, що я не можу наблизитись, бо не пускає, це ще більше розпалює цікавість. Так, тут вами цікавиться людина, яка на величезній відстані з вами. Угу. Через чоловіка якогось вас знає. Цього чоловіка на дно тягне. Угу. Да. Далі дивимось. Далі, далі.
Так, от тут людина з родини показана. Ну, завжди цікавиться вами. Це, знаєте, як просинається, і що ви там, як ви там. Теж людина десь на відстані від вас. І вже довгий час це. Ось тут чоловік, який, ну, з вами є спілкування. Угу. Давно щось вас чи не чув, чи не бачив. Ні, не бачив давно, чув нещодавно. Тут буде зустріч, вона мені показано або 17 число для когось з вас, або 17 година. Як планується зустріч. Для когось це може бути як після 17 години, ось так ще може бути. Угу. Так. Так, щось тут швидко бігає якась людина. Так показано, що аж так швидко біжить, біжить і когось навіть з ніг збиває. Оце отака людина вами цікавиться. Ну, це одинична якась відповідь для когось з вас, ну, щоб була така якась ситуація, і ви через таку ситуацію знаєте цю людину. Більш на чоловічу енергію мені схоже, і дійсно питання, де ви там? А де ви там бігаєте? Де ви там є? Отак. Так, одразу чоловік з родинкою на лівій щоці, під оком родинка. Ну так, на щоці все ж таки, от на рівні носа під оком, да. Такий чоловік цікавиться, щось запропонувати вам хоче, щось хоче з вами обговорити. Такий, що чи він дуже коротко стриже волосся, чи він лисий. А може взагалі, от, ну, так, аж так коротко стриже волосся, що аж лисий.
Для когось з вас це ви могли так запам'ятати цього чоловіка, бо перший раз його таким побачили. А зараз він може бути іншим. Буде про зміни якісь з вами балакати. Щось як вмовляти на щось вас, або пропонувати вам щось на розгляд. Угу. А взагалі людина як до вищих сил звертається на ваш рахунок. Щось йому дуже хочеться бути десь поряд з вами і щоб ви були захищені. Угу. І є для когось наступна інформація. Ви спілкуєтесь чоловік з жінкою, жінка з чоловіком. Але є третя людина, теж чоловік мені показаний, і він цікавиться, здається, саме чоловіком цікавиться, щось йому треба про якісь зміни з ним побалакати. І жінка тут, ну, от, чи через неї зустрітись, чи через неї передати якусь інформацію. Вона нібито й осторонь в цій ситуації, але все ж таки якось причетна. Так. Засмучений чоловік, десь там йому грошей не вистачає. І думає про те, щоб до вас звернутись. Це може бути хтось з родичів, може бути, ну, там, з сусідів, наприклад. Ну, якась людина, ви знаєте його, це не хтось невідомий. Там вже самі дивіться, давати чи не давати тут. Філіжанка тільки от просто це фіксує, не каже, що вам робити в цій ситуації. І це буде звернення до вас від 3 до 9 днів от від моменту, як ви дивитесь філіжаночку. Ну, звісно ж, це не для всіх інформація, але для когось з вас воно так і буде. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Все так більш нічого більш не бачу. Тільки єдине, що додам, є два чоловіки, які між собою такі вони сумні, кожен з свого приводу. І обговорюють, ну, от один іншому про вас розповідає і про те, що Вже намагався якось до вас наблизитися, але в останню мить він просто повернув і пішов, звідти прийшов. Як знаєте, повернувся в свою початкову позицію. І вони вдвох, один про вас часто говорить, а інший часто він вимушений слухати, бо де ж йому подітись. От так. Тобто вони про вас часто говорять. Оце треба розуміти, все, більш нічого. І кожного разу він якось каже, що це моя доля, оце вона моя доля. Угу. Ну і все. Каже, я до неї все ж таки приїду. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня і настрою, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе обов'язково в будь-якій ситуації, будьте в безпеці разом з родиною. Побачимось в нових відео і всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки і за ваші підписки. Всім пока!